24 червня. Представники правого сектору заходять в гості зараз на зустріч з скандально відомою, призначеною директором департаменту екології і природних ресурсів Катериною Тканко. От, це стоїть її автомобіль власний. Зараз ми заходимо до неї в кабінет і будемо з нею спілкуватися, задавати їй питання на камеру, які цікавлять громадськість і революційний актив.
Природних ресурсів знімати. Пішли.
Володимир, готовся, будеш ти зараз питання. Ясно. Корректно, корректно лично на поїзд. Без зайвих.
Добрий день. Голова на місці?
Здравствуйте. Здравствуйте.
Ну, департаменту екології.
Катерина Тканко. На місці?
Зачекайте хвилинку.
Ну, призначений керівник департаменту.
Татьяна быстренько ко мне. И ты тоже зайди.
Снимаю вас. Пробыстренько.
Что вы делаете, простите? А представьтесь, пожалуйста.
Журналісти.
Будь ласка.
Мгм.
Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий
Здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрый.
Доброго дня.
Здравствуйте.
А, ви туди? Мені куди?
Нет, хотят попасть к директору.
А ти мене просто визвала, так? Да?
Ага.
Ми представники преси, правого сектора, громадськості нашої.
Ой, я за правий сектор. Я за правий сектор.
Да, це дуже добре.
Так, а коли у нас директор?
Дуже багато людей за правий сектор.
Ми з ким спілкуємось зараз? Я Корж Олексій Олексійович, голова обласної партійної організації «Правий сектор».
А я. Ага, Небра Тетяна Григорівна, начальник відділу регулювання водних ресурсів, атмосферного повітря та відходів.
А ви? А можна попитати вас, як це секретар викликає вас за власним бажанням?
Ні, не за власним бажанням, ну треба.
За власним бажанням, тому що перед тим їй ніхто ніяких наказів не давав.
А вона просто, значить, дивіться, це мій працівник мого відділу.
Пішов, пішов.
Так.
А на сьогоднішній день у нас спеціаліст, який займається в приймальні, він у відпустці.
Так.
А тимчасово на цьому місці знаходиться мій працівник.
Прийомні години понеділок з 14 до 17.
Так запиши тоді.
Значить, нас зараз прийняти не готова вона.
Вона вас готова прийняти в понеділок з 14 до 17, це її прийомні години.
І ще коли?
Понеділок з 14 до 17.
Добре, записуйте, будь ласка.
Записати.
Ви нас записали, так?
Камера включена.
Да? Ви нас
Включено.
Так, да.
записали. Громадська організація «Грім» і політична партія «Правий сектор».
Угу.
От Корж Олексій, Йовенко Вадим, будь ласка, в понеділок ми до вас приходимо.
Угу.
Я сподіваюся, вона буде на робочому місці, бо, я так поняв, вона нас боїться чомусь, не знаю чого. Хоча ми прийшли з дружнім візитом, скажімо так.
Та я сумніваюся. Йовенко Сергій?
Вадим Йовенко, так.
Вадим.
Ну, краще би наша зустріч відбулася раніше, би, скажімо так.
Угу.
Ну, як вона хоче відтягти, це її посадове право, так я розумію. Дякуємо тоді. Вибачте, що ми вас трошки, може, десь потурбували, да?
Ні, абсолютно.
До
Затримали.
Да.
побачення.
Бувайте здорові.
До побачення.
До
Да, до
До побачення.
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 Угу.
Сьогодні 24 червня. Громадська організація «Грім» і політична партія «Правий сектор». Представники сьогодні заходили зранку до губернатора Чернігівщини Куліча Валерія Петровича. Ми поспілкувалися з ним, почули відповіді на свої питання. Оцінку дамо трошки пізніше. Після нашої зустрічі з губернатором ми поїхали на зустріч до директора департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної держадміністрації Тканко Катерини.
Маючи до неї ряд питань. Ці питання у нас були, в принципі, да, ми їх всі виклали на папір і збиралися обговорити ці питання, які є у громади, у нас особисто до неї.
Важливе для суспільства питання.
Ми приїхали до неї в кабінет, секретарка її викликала керівників відділу на себе на килим для себе. А потім, після деякого часу, хвилин 10, ми почули відповідь відмові прийняти нас, громадськість, як політичну структуру, прийняти нас сьогодні, мотивуючи тим, що сьогодні в неї неприймальний день. Ми зразу вам показуємо інформацію, яка є на офіційному сайті Департаменту екології та природних ресурсів. Будь ласка, юрист Дмитро Горбатович.
Зараз ми можемо поглянути офіційний сайт Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, графік прийому громадян. Тканко Катерина Вікторівна, середа з 9 до 11 години. Зазначено номер кабінету. Значить, взагалі, відповідно до статті 22 Закону України про звернення громадян, органи державної влади, органи місцевого самоврядування зобов'язані визначати прийомні години, дні, розміщати їх на своїх веб-сайтах, графіках прийому громадян та здійснювати особистий прийом громадян за їхніми зверненнями, усними та письмовими. Як вже було сказано Олексієм Олексійовичем, <clears throat> сьогодні в прийомний день ми, як представники громадської організації «Грім» та політичної партії «Правий сектор» прийшли в Департамент екології та природних ресурсів, але наш прийом було переміщено на понеділок, хоча понеділок є вихідним днем у зв'язку з тим, що в неділю День Конституції.